Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Козоріг на період з 3 по 13 квітня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Державна установа. Щось ви будете вирішувати, що для вас важливо в державній установі. Ось тут якір – це стабільність. Троянда – це кохання. Лист або документ, квитанції, борги. Зверніть увагу, друзі, цікаве поєднання. Переміна роду діяльності або додаткова робота. Та начебто все. <clears throat> Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад. Знак зодіака Козоріг.
Закриття на замок або завершення якоїсь ситуації. Знову ж таки, якір – це стабільність. Троянда кохання. Вогнище – це ваша родина. А також гроші. Ось тут лист або документ, до чого він стосується. Ось тут годинник. Він показує своєчасно приймайте рішення. Вони можуть стосуватися як кохання, так і чогось зовсім іншого. А ми прямуємо вперед на третій розклад. Подивимось, як будуть ваші події розвиватися. На що варто звертати увагу. З 3 по 13 квітня знак зодіака Козоріг.
Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Знову ж таки, ваша підтримка родина. Котик, романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Корона, успіх по роботі. Череп, квитанції, борги, а також можливі сезонні захворювання. Такі, наприклад, як переохолодження. Ось тут, друзі. Підкова – це щастя. Але поруч сумна новина і ось цей третій зайвий, хто вам заважає в романтичних почуттях. Зверніть на це увагу. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знака Козоріг. Застереження, тройка мечів, розбите серце та порада. Шістка мечів. Зверніть увагу, друзі, карти мечові, тобто всі ваші ось ці щастя і різні події гарні, що будуть відбуватися. Застереження полягає в тому, щоб не було ніяких драматичних ситуацій. Можливо, щоб ви нікому не розбили серце, тому що трійка мечів – це розбите серце. Якось свої обставини живіть відповідно, щоб ви були потім не відповідали ні за які помилки. А порада шістка мечів – це карта дороги. І вона показує, що за необхідністю необхідно вам десь буде їхати. Ось такий для вас вийшов розклад.
Я вважаю, що кожній людині на своєму місці більш зрозуміло те, що каже пасьянс. Те, що для мене здається трохи дивним, то людина може знати, до чого що стосується. І картина стає чіткою. Я дякую, друзі, всім за підписки, перегляди та лайки. До зустрічі на моєму каналі.